Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 1 травня і чуємо знову слово про виноградник. 15 розділ Євангелія від Іоанна. Є такі фрагменти, які ми чуємо їх постійно, дуже, дуже багато разів протягом року, бо це слово завжди приносить нам якусь нову точку зору, якесь нове світло, і воно нам щось пояснює в нашому житті. І часом, може, маєте таке враження, що я вже знаю цей текст. Спробуємо сьогодні послухати це слово, наче ми перший раз його чуємо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хто в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають». Ось таке слово ми чуємо. Ісус використовує якби слово, чи слово, можна сказати, малює нам картини, малює нам якусь гарну картину, щоб ми краще слово зрозуміли. Знаєте, що існувала заборона робити якби ілюстрації до Біблії в Старому Завіті, в єврейській традиції не можна було такого робити. Біблія не мала жодних образів, жодних зображень і так далі. І тому словом малювали ці тайни Божої любові. Ісус використовує слово, якби нам малює образ. І сьогодні Ісус нам малює такий образ, такий кущ, виноградну лозу. Можемо собі уявити. Цей стовбур, і з нього виростають три гілки. Гілки: віра, надія і любов Ісуса. Це образ церкви, дітей церкви, які мають в собі віру, надію і любов. Ісус каже: я правдивий, я правдива виноградна лоза, а виноградар – це мій батько, який доглядає, цей виноградник. Можна собі уявити цю турботу тата, ходить навколо, доглядає, дивиться. Так Бог турбується про свою церкву. Образ батька виноградара ми вже бачимо в раю, коли Бог створив людей і поселив їх в раю. Він приходив протягом дня в час такої денної прохолоди і доглядав, чи все гаразд в цьому раю. Так само і Марія Магдалина після Воскресіння Ісуса, дивлячись на Ісуса, думала, що це виноградар. І дійсно, це був Ісус, але ми знаємо, так Ісус каже: "Хто мене побачив, побачив мого Тата". Батько і Ісус – це одно. Так що, хто бачить виноградну лозу, бачить і виноградара, і не помиляється. І згідно з тим, що Ісус нам сьогодні каже, є такі дві можливості. Або виноградна лоза родить плід, або не родить. Якщо не родить, то його треба просто відрізати, викинути геть, спалити. Воно не потрібне. І це є якби перспектива деяких людей, як би не було. Це є перспектива людей, які чули Слово Боже і його відкинули. Не принесли плоду. Натомість, коли виноградна лоза приносить плід, то ще треба там багато, багато заходів. Потребує вона очищення, догляду, якось піклування виноградара. І теж вже можемо собі поставити запитання, якщо читаєш Слово Боже, читаєш Біблію, бревіарії, чи слухаєш проповіді, катехези різного виду, чи дійсно це слово тебе очищує? Чи ти помічаєш бруд свого життя? Чи ти, слухаючи слово, приносиш кращі плоди? Так воно має просто бути. Бо плід дерево приносить не для себе тільки, щоб насолоджуватись і хизуватися, але теж приносить для того, щоб дарувати тих, хто там приходить. Не? Вона, якби метою є дарувати ці гарні плоди і радість давати, і життя теж іншим. Це теж наша мета. Які загрози, які загрожують, якби небезпеки такому дереву? Перше, може бути велике листя.
Яке дає тінь, і ця виноградина не може розвиватися. Може бути теж черв'яки або просто гнилі ці ягоди. Уявіть собі ситуацію, якщо ця виноградина, вона буде в тіні, має дуже багато листя. В тіні світло не доходить, а вона потребує дуже багато світла, щоб дозрівати гарненько. І в темряві, в тіні вона в'яне і взагалі не розвивається, якась стає гірковата. Так само з нами, коли ми живемо в тіні такої фальшивої покори, переконані, що ми нікому не потрібні, коли ми не шукаємо світла, коли не роздумуємо над Словом Божим, коли ми не хочемо з людьми спілкуватись, коли в нас якесь знеохочення, ізоляція, смуток і так далі. Ні? Ми так маємо цей, перебуваємо в цій такій заквасці. Ісус каже, що закваска фарисейська — це просто було постійне нарікання, невдоволення і так далі, перекручування. Ісус дуже часто зустрічався з фарисеями і бачив, що вони поневолені цією закваскою. І це тінь, не можеш розвиватися. Може, це твоя проблема. І Бог хоче очистити тебе. Друга проблема, наприклад, це черв'яки. Вони реальною загрозою. Да. І такі черв'яки, ну, в Біблії це злі духи. І вони нищать цю лозу, не знаю, з'їдають листя, з'їдають плоди, і та лоза, вона в'яне і може всохнути. Так само теж і з нами. Ці духи, демони, вони нас постійно атакують. Ми в собі якось закриваємось, маємо якісь докори совісті, неспокійні. В нас є пожадливість, яка нас просто виснажує. І постійні докори совісті, наче черв'яки нас постійно точать. Да. І наш виноградар може нас звільнити з цього рабства, тих черв'яків. Але за умови, що не будемо собі їх скривати, що ми їх покажемо виноградареві. І зроби це сьогодні, якщо це твоя проблема. Чергова загроза — це гнилі ягоди. Гнилі ягоди — це гріх. Як маємо виноград, буває так, що там трапляється, що пару тих ягід, вони зіпсовані, гнилі. І тоді ми ж не викидаємо повністю цього винограду, тільки ці ягоди, які зіпсовані, їх відкидаємо. А решту спокійно можна спожити. І на кущеві, коли виноградар бачить, що там якась зіпсована одна ягода, то він просто її відкидає, і на цьому місці може виростити нову навіть, з'являється нова. І таке буває. Здорова. Тому Бог теж не відкидає нас, відкидає тільки, забирає з нашого життя ці моменти, ці ситуації, коли ми служили гріхові, коли ми робили гріх. Але в цілому Бог хоче, щоб ми приносили плоди. Так що йди до Бога, приходь до Бога, покажи Йому, щоб Він звільнив тебе з цього зіпсуття, яке є. Все твоє життя не було зіпсоване, навіть якби було, то Він тебе не відкине, але Він буде так піклуватися, щоб ти приносила, щоб ти приносив гарний плід. Тому просто не бійтеся, коли Бог нас очищує. Це є прояв Його любові, Його турботи. Ми дуже часто очищення нам асоціюється з болем, зі стражданнями і так далі. Варто подивитися, що є якась мета цього очищення. Це має бути щастя, ми маємо краще розвиватися, маємо приносити плоди, бути щасливими і прославляти Бога. Не бійтеся покути, не бійтеся покаяння, не бійтеся тих всіх заходів, які робить Бог, щоб ми приносили гарні плоди. Будьмо відкриті сьогодні на натхнення Духа Святого, бо Бог завжди, коли дає слово, то це слово втілює в життя, реалізує, виконує в нас. І сьогодні ми будемо мати час, щоб навертатися. Слава Ісусу Христу!